Війна забирає найкращих. першого грудня у Великому Кучурові поховають ще одного атовця, двадцятишестирічного Володимира Бузенка. Він боронив Донецький аеропорт і не склав зброї, навіть коли отримав поранення. Більше про буковинського кіборга далі.
Атовець Михайло Абрамов познайомився з Володимиром у серпні минулого року під час тренувань на Яворівському полігоні. Звідти чоловіки потрапили на схід у Костянтинівку Донецької області, а після в Піски і Донецький аеропорт.
Він не боявся нічого. Хоча там нас попереджали снайпера і все одно, але він завжди усміхнено, ми, ми з ним входили, оглянули територію і нормально, спокійно вернулися назад. Ходили, що людина не боялася.
І хоча чоловіки служили в різних взводах, вони завжди знаходили час для спілкування, адже їх споріднював не лише військовий обов'язок, але й мала батьківщина.
Від нього йшла така енергія позитивна, що це не передати. Людина, яка людина, ви знаєте, всі, ми завжди говоримо, що Бог забирає найкращих.
За словами Михайла, до загибелі Володимир Бузенко отримав травму від гранати і разом з іншими пораненими міг покинути Донецький аеропорт, але...
Він відмовився виїжджати з аеропорта. Він казав, я ще бігаю, руки ще служать, ну, нормально, я це витримаю. І коли уїжджали хлопці трьохсоті, він так і не виїхав.
А в січні дві тисячі п'ятнадцятого року Володимира не стало. Буковинець загинув внаслідок вибуху у терміналі Донецького аеропорту.
Всі говорять в один голос, що він лишився під завалом. Хоча і дуже теж багато обставин, я не хочу вірити, що він мертвий. І мало, багато вопросів, дуже мало відповідей.
Родичі Володимира Бузенка й досі відмовляються вірити, що він загинув. Сподіваються, що він живий та перебуває у полоні.
Треба змиритися з тим, що є, і життя на цьому не закінчується. Це перед батьками. Ну, тільки, не знаю, я, як, мені хотілося багато чого сказати цим батькам, але не знаю, слова не лізуть.
Сім'я Володимира Бузенка нещодавно поховала батька. Самого ж військового проведуть в останню путь у вівторок, першого грудня, у селі Великому Кучурові, що на Сторожинеччині. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.